Телефонний дзвінок із майбутнього. Костя був звичайним програмістом, який вів тихе життя у своєму маленькому містечку. Він любив свою роботу і зазвичай не звертав уваги на деталі, які могли б вказувати на щось незвичайне. Одного ранку його телефон несподівано задзвонив. Костя відповів і в слухавці почув голос, який звучав дуже схоже на його власний. Голос розповідав про майбутнє і повідомляв, що певні події, які мають статися, можуть змінити його життя назавжди. Костя спочатку не сприймав це серйозно, вважаючи, що це чиєсь дурне жартування. Але кожен наступний дзвінок підтверджував деталі про події, які він міг перевірити і які, на жаль, справджувалися. Після кількох дзвінків Костя почав помічати, що кожен з них розповідав про події, які потім справді відбувалися в його житті. Голос в слухавці міг передбачити деталі про людей, ситуації, навіть про результати подій. Це стало неймовірно тривожним, і він вирішив спробувати запобігти тим катастрофам, які описувалися. Однак, що більше він намагався змінити хід подій, тим більше розумів, що зміни стали частиною передбаченого сценарію. Здається, що кожен його вчинок ставав частиною чогось більшого і незмінного. Голос почав наполягати, що його дії можуть змінити щось важливе, і він повинен дотримуватися певних інструкцій. Одна з розмов виявилася особливо тривожною. Голос повідомив, що Костя повинен зробити вибір між двома можливими варіантами. Кожен з них матиме серйозні наслідки, але жоден з них не буде ідеальним. Костя був вимушений прийняти рішення, яке вплине на його майбутнє і, можливо, на життя людей, яких він любив. Вибір, який він зробив, виявився саме тим, що призвів до ще одного дзвінка, але вже не з його майбутнього, а з зовсім іншого місця. Голос повідомив, що його рішення стало частиною нового сценарію, і тепер він сам стає частиною ланцюга подій, які неможливо змінити. Костя зрозумів, що його боротьба з майбутнім лише призводить до того, що він сам стає частиною нової проблеми. Дзвінки не припинялися, але тепер він відчував, що це вже не просто передбачення, а частина плетіння долі, де він сам стає учасником. З часом Костя почав помічати, що його життя стало частиною нових циклів дзвінків і подій. Голос, який спочатку був просто страшним передбаченням, став частиною його повсякденного життя. І тепер він зрозумів, що дзвінки стали новим способом комунікації, що з'єднує його з кимось, хто мав свою власну роль у цьому всьому.